В Красногорівці російські війська поцілили в розташування правоохоронців двома ракетами. Співробітників врятувала перезмінка. В момент вибуху вони перебували поза межами будівлі. Окупаційна армія позбавила поліцейських місця дислокації, проте вони залишилися в Красногорівці та продовжують документувати воєнні злочини РФ, вивозити поранених і доставляти жителям гуманітарну допомогу.
Хлопці духом не падають. Зрозумійте, 24 на 7 хлопці проводили тут час. Коли війна почалась, вони тут були постійно. А коли цю станцію зруйнували, все, це як часточка їх душі зруйнувалася.
Серед тих, хто відсвяткував другий день народження, оперуповноважений управління карного розшуку Максим Лівша. Разом із колегами він постійно обслуговує Красногорівку.
Закрито.
Давайте з іншого боку, якщо цікаво, можемо зайти всередину.
Тут безпечно ходити?
Красногорівці не може бути безпечно.
Я маю на увазі під ногами.
Під ногами, думаю, так.
Але не точно.
Сюди, сюди, сюди.
Цього разу поліцейський повертається на руїни станції, щоб набратися сил для тяжкої роботи. Вцілілу стіну досі прикрашають дитячі малюнки про Україну.
Кухня, ми вас запрошували на каву, якщо пам'ятаєте. А це був наш кабінет карного розшуку. До переводу тут працював. Все, що залишилося.
Поліцейську станцію було обладнано для роботи в режимі 24 на 7. Тут розташовувалися службові кабінети, кухня та кімната відпочинку.
Ну, я тут просто сформувався як особистість, тому, звичайно, це тяжко, звичайно, важко. Але колись ми все відбудуємо. Час від часу приходили сюди займатися, коли на вулиці холодно.
Правоохоронці змайстрували турнік, на якому займалися у вільну хвилину, та власноруч висадили біля будівлі сад.
Бронежилет я навряд чи підтягнуся.
Під обстріли.
Потім ми зробили спальню, якщо ви можете засняти, ліжко стоїть. Ось, ну і в нічний час відпочивали тут. Тут була цілодобово ми несли службу, щоб реагувати на усі звернення. Тобто ми як поліцейська станція, але ми функціонували цілодобово. Тобто виїжджали на всі виїзди, допомагали людям. І я скажу, що ми у всіх знайдемо і у всіх за це спитаємо, хто це робив. Ну що, все зачиняємо нашу будівлю. Ми все одно повернемося. Тому і до людей повернемося, і в місто повернемося.